Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка дуже хоче, щоб ви бачили різницю між рослинними, тваринними і грибними клітинами, Ємсенко Ольга. Еукаріоти – ядерні організми, тобто організми, у клітинах яких є оформлене ядро, Д Н К оточена ядерною оболонкою, називаються еукаріотами. Сюди належать рослини, тварини, гриби і найпростіші або протисти – це одноклітинні організми. Особливості тваринної клітини, по-перше, в тому, що вона не має клітинної стінки. Єдина, єдиний тип клітин без клітинної стінки є тільки у тварин. І через те, що вона вкрита м'якою мембраною із глікокаліксом, то вона може змінювати свою форму. І настільки змінювати форму, що деякі тваринні клітини здатні до руху. Ось тут ви бачите, як лейкоцит, біла кров'яна клітина, у крові ловить бактерій і поглинає їх. У багатоклітинному організмі тваринні клітини формують контакти. Ось тут ви бачите синапс, контакт між нервовими клітинами. Дуже часто тваринні клітини мають джгутики чи війки, органели, які можуть рухатися. Це наша слизова оболонка носу. Особливістю рослинної клітини є те, що вона знаходиться всередині клітинної стінки із целюлози. І через це вона рухатися не може і має постійну форму. У молодих клітин стінка містить менше целюлози, і тому вона може розтягуватися. Тому молода рослинна клітина змінює свої розміри, а от зріла рослинна клітина вже не може їх змінити. Особливістю рослинної клітини є те, що вона містить хлоропласти, якими здійснює фотосинтез. Але якщо рослинній клітині світло недоступне, а воно доступне тільки тим клітинам, які знаходяться близько до поверхні рослин, то тоді замість хлоропластів є їхні близькі родичі, амілопласти, в яких запасається крохмаль. І у деяких клітинах є також забарвлені пластиди, які називаються хромопласти, у пелюстках, наприклад. По центру рослинної клітини дуже часто знаходиться величезна вакуоля із клітинним соком.
Вакуоля у маленьких молодих клітинах може бути зовсім крихітною, і їх може бути кілька, але по мірі росту клітини вони збільшуються і зливаються в одну велику вакуолю. І в старій клітині вакуоля займає майже вміст весь клітини, і ядро притискає ближче до, до краю клітини. У вищих рослин джгутики є лише у сперматозоїдів. Ось тут ви бачите сперматозоїди, це, скоріш за все, сперматозоїд папороті або хвоща. Особливості рослинної клітини ще в тому, що у насінних рослин джгутики не знайдені. І ось тут ви бачите, як проростає пилкова трубка із пилку, і у цій трубці знаходиться всередині два спермія. Це сперматозоїди без джгутиків, які самі рухатись не можуть і чекають, коли їх до яйцеклітини доставить пилкова трубка. А ось це грибна клітина. У грибів також є клітинна стінка, яка складається із вуглеводу хітину. Грибні клітини називаються, називаються гіфами. Вони мають форму ниток і перегородками можуть бути розділені на окремі клітини. Або не можуть бути розділені на окремі клітини. Ми тоді маємо справу із нижчими грибами, які не мають клітинного поділу, наприклад, мукор. Деякі гриби також є одноклітинними, наприклад, дріжджі. Особливості клітин найпростіших у тому, що вони досить складно збудовані, тому що вони є цілим організмом, який має виконувати усі життєві функції – живлення, розмноження, пересування. Тому у інфузорії ми можемо побачити органели руху війки. У інфузорії також під мембраною знаходиться мережа пухирців, для того, щоб інфузорія мала постійну форму клітини, і вона називається туфелька через те, що вона справді нагадує собою слід взутої людини. У інфузорії навіть є клітинний рот, постійна структура для поглинання їжі. І оцим ротом інфузорії також користуються для парування. Через клітинні роти рухаються ядра, коли дві інфузорії обмінюються своїм генетичним матеріалом.
У інфузорій також помічені скоротливі вакуолі, якими вони видаляють зайву воду. Скоротливі вакуолі більш розвинуті у прісноводних видів, бо вони мають більше проблем із проникненням прісної води всередину своєї клітини. Взагалі-то у протистів, тобто в одноклітинних ядерних організмів, статей може бути набагато більше, ніж звичних для нас дві статі. Тобто у них немає хлопчиків-дівчаток, але зате у них є стать А, стать Б, стать С і там ще багато букв. Є випадки, коли статей близько ста. І для парування підходить будь-яка стать, крім твоєї власної. Тобто вибір у них набагато більший, ніж у людей. І повертаємося до рослинних структур, пластид. У хлоропластах відбувається фотосинтез. І ось ви бачите типову рослинну клітину, яка може це робити. Хлоропласт має дві мембрани – внутрішню і зовнішню, але обидві цих мембрани є гладенькими, вони не утворюють ніяких вгинів. Вміст хлоропласта називається стромою. У стромі знаходиться Д Н К, знаходяться рибосоми. Також ви бачите тут структури, це плоскі цистерни, які називаються тилакоїди, і зібрані вони у стовпчики, які називаються грани. У мембрані таких тилакоїдів міститься хлорофіл та й інші пігменти для фотосинтезу, тому вони зелені на колір. Хлоропласти мають також свій генетичний матеріал, кільцева Д Н К, ось тут у вигляді поплутаних ниток, і білок-синтезувальний апарат. Ви бачите отут розові маленькі цяточки – це рибосоми. Хлоропласти розмножуються поділом. Хлоропласти – це також наслідок ендосимбіозу, коли якась древня клітина поглинула фотосинтезувальну бактерію, це була, скоріш за все, ціанобактерія, але не перетравила її і отримала собі хлоропласт. Отже, рослинна клітина мала симбіоз щонайменше двічі. Спершу вона отримала мітохондрії, поглинувши древню альфа-протеобактерію, а потім, заковтнувши ціанобактерію, отримала собі ще і хлоропласти. Ось тут показані обидві цих події. Ця клітина показана на початку, що це вже була не бактерія, а ядерна клітина. І ось вона заковтнула аеробну бактерію, та, яка могла дихати киснем, і отримала собі мітохондрію, а потім вона заковтнула фотосинтезувальну бактерію і отримала собі хлоропласт.
У процесі еволюції деякі хлоропласти втратили здатність до фотосинтезу, зате набули нових функцій. Наприклад, амілопласти або лейкопласти запасають крохмаль. Правда, вони можуть за яскравого освітлення перетворитися на хлоропласти. Хлоропласти використовуються для фотосинтезу, це самі поширені пластиди, і хромопласти забарвлюють пелюстки у рослин. У середині рослинної клітини є вакуолі із клітинним соком. Це водний розчин органічних і неорганічних речовин. Завдяки вакуолям рослини мають страшенну пружність і можуть, ви бачите, пробити асфальт. До речі, гриби можуть так само зробити завдяки своїм вакуолям. Вони видаються дуже тендітними, але разом з тим тиск води у цих вакуолях надає їм великої міцності. У в'ялих рослин зменшені вакуолі, тому вони не тримають форму своїх клітин. Завдяки тому, що об'єм вакуоль може дуже швидко змінюватись, і якщо це відбувається із клітинами, які знаходяться в критичних точках рослини, то ми тоді можемо бачити, як частини рослини рухаються, і це дуже швидко. Наприклад, продихи клітин замикаються завдяки тому, що об'єм вакуоль може у них змінюватися. І продихи відкриваються і закриваються досить швидко. А ось ви бачите ще приклад рухів рослин, які спричинені зміном, зміною тиску рідини у вакуолях. Наприклад, венерина мухоловка. Ось ви бачите, як вона дуже швидко захлопує свої листочки і ловить жертву. Або мімоза сором'язлива дуже швидко може рухати своїми листковими пластинками. Це ось показано теж у реальному часі. І таким чином відлякує якихось поїдачів. У вакуолях пелюсток квіток накопичуються різні пігменти. Антоціани, самі поширені кольорові пігменти рослин, у кислому середовищі мають червоний колір, але вони ж у нейтральному середовищі мають синьо-фіолетовий колір, а вони ж, антоціани, у лужному середовищі мають жовто-зелений колір. У цій науці біологічній є сенс, коли ви варите борщ. Якщо ви додаєте червоні бурячки у кисле середовище, коли вже помідори там є, то, скоріш за все, борщ у вас буде червоним. Але якщо ви даєте бурячки у нейтральне середовище, коли там ще немає помідор, то він може бути жовтим або оранжевим в результаті.
Клітинна стінка із целюлози надає форму і міцність рослинній клітині. Вона складається із довгих молекул полісахариду, тобто полімеру, який складається із залишків глюкози. І цей полімер має лінійну форму, він не розгалужений. Крім целюлози, є й інші речовини, схожі за будовою: геміцелюлоза, пектин, а також білки. Без білків в біології, мабуть, нічого не відбувається. Деякі клітинні стінки є місцями потовщені у вигляді кутиків, і так створюється механічна тканина коленхіма, яка надає стовбурам міцності. Або, наприклад, потовщені стінки створюють кам'янисті клітини. Ви знайомі із ними, коли їсте грушки, там часто трапляються оці камінчики. Це вже мертві клітини із зміненою клітинною стінкою. Вода і мінеральні речовини вглиб рослини по кореню можуть рухатися різними способами. Ви тут бачите, як кореневий волосок всмоктує воду, а далі він цю воду може передати синім шляхом від одної клітини до другої через цитоплазму, або червоним шляхом від одної клітини до другої, але через целюлозні клітинні оболонки. І виявляється, оцей другий спосіб навіть швидший, ніж через цитоплазми. У рослин є спеціальні провідні тканини, вони називаються судини. І взагалі-то судини – це навіть не клітини, а це клітинні стінки відмерлих клітин-попередників, тобто постклітинні структури. Ось тут ви бачите знімок, це, мабуть, один у, під електронним мікроскопом зроблений, а другий знімок під світловим. І зараз буде, я би це назвала лірикою, але це дуже складна для розуміння лірика, скоріше фізика. Юліус фон Сакс – це батько фізіології рослин. Він відкрив хлоропласти, і це було дуже давно. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Едуард Страсбургер їх назвав. Хлоропласти походять від ціанобактерій. Ось тут ви бачите знімки ціанобактерій. У них є хлорофіли А і Б, так само, як і у рослин, і фотосинтез із виділенням кисню. В принципі, рослини використали чужий винахід. Ціанобактерії мають аж дві мембрани. У них є внутрішня мембрана, вона внизу зображена. Далі йде клітинна стінка, а далі йде ще зовнішня мембрана, яка ще прикрашена різними бактер... різними молекулами.
У цитоплазмі ціанобактерій є ціла система мембран і пухирців, які називають тилакоїдами, так як і складники хлоропластів. Більше ніж півтора мільярда років тому назад ціанобактерія була поглинена якимось еукаріотом, ядерною клітиною. Ви тут бачите ціанобактерію, її зобразили синім кольором, і ось вона поглинається. Це відбулася перша подія ендосимбіозу, це був первинний ендосимбіоз. Ось тут ви бачите жовті клітинки, вони якраз показують історію первинного ендосимбіозу. Заковтнута ціанобактерія, маючи свої дві власні мембрани, була оточена ще третьою мембраною, травною вакуолею, яка не справилася зі своєю роботою. І в результаті мав би вийти тримембранний хлоропласт, але зовнішня мембрана була чогось втрачена, і через те хлоропласти залишаються двомембранними. Двомембранні хлоропласти вважаються первинними хлоропластами. Пізніше виникли головні типи оцих двомембранних хлоропластів. Вони тепер знайдені у деяких групах водоростей, про які ми в школі не те що не вчили, ми навіть не згадували. Наприклад, хлоропласти глаукофітових водоростей є двомембранними, хлоропласти зелених водоростей і наземних рослин, це ми вчили. Хлоропласти червоних водоростей, ми про це згадували хоча б. Ендосимбіотичні події, тобто оце заковтування, відбувалося неодноразово. Еукаріоти отримували пластиди, втрачали їх, отримували знову. І ми навіть не можемо сказати, скільки разів таке відбувалося. Але от що однозначно відбулося, це вторинний ендосимбіоз. Ось тут ви бачите водорість із первинним хлоропластом всередині. Звичайна собі водорість. Але інша водорість, хижа, колись давно таке бувало, поглинула цю нещасну водорість, але знову ж не могла повністю перетравити. Тут ви бачите цю подію уже на синіх клітинах. Велика синя клітина заковтує маленьку жовту. І тепер отой хлоропласт маленької жовтої клітини, оточений своїми двома власними мембранами, клітинною мембраною своєї рідної клітини і травною вакуолею цієї нової клітини хижака. Тобто він уже чотиримембранний хлоропласт. І зараз вчені познаходили ці чотири мембранні хлоропласти. Не знаю, на що вам ця інформація, але, як на мене, це щось дивовижне.
Да, так от є такі хлорарахніофітові водорості, ми їх в школі не згадували. І у них чотири мембранні хлоропласти, і подивіться, біля цього зеленого хлоропласта ще знаходиться кругленьке утворення, це залишок ядра отої нещасної поглинутої водорості. Ядро ще до цих пір не розчинилося і досі існує. Криптофітові водорості, ми теж їх не згадували ні разу, теж зберегли біля свого хлоропласта залишки ядра поглиненої червоної водорості. Ось так виглядають криптофітові водорості, і їхній хлоропласт показаний тут червоним кольором, а біля нього знаходиться недознищене ядро. А от евгленові водорості втратили саму зовнішню мембрану хлоропластів, і у них хлоропласти тримембранні. І якщо це ще недостатньо складно, то слухайте далі. Хлоропласти, які пішли від червоних водоростей, дуже поширені. Вони знайдені у діатомових водоростей. Отже, колись червону водорість ковтала якась діатомова, у бурих водоростях їх знайшли, у золотистих водоростей знайшли і у жовто-зелених водоростей. От скільки різних водоростей є на світі. І навіть не тільки водорості. Ось паразитичний одноклітинний ядерний організм, споровик, малярійний плазмодій. У нього є апікопласт, через що він називається апікомплекс. Ось тут стрілочка на нього вказує. І виявляється, що апікопласт – це також залишок хлоропласта червоної водорості. Ось так ця гадість паразитує в еритроцитах людини і, звичайно, вже не використовує свій апікопласт для фотосинтезу. А є ще водорості динофлагеляти. Вони спричиняють свічення води, а також червоні припливи, що перелякані люди містично налаштовані, кажуть, ой, це, це поганий знак, це щось буде таке погане, кривавий приплив. Да, так от оці динофлагеляти можуть мати п'ять різних типів хлоропластів, які вони отримали після багатьох оцих ендосимбіотичних подій. Тобто їхні предки щось заковтували, щось випльовували, щось заковтували, змінювали, зберігали в себе і зібрали цілу колекцію. У клітинах динофлагелят знаходять по два ядра від різних організмів. Якесь ядро було від заковтнутого. Знаходять ось тут на цій фотографії два різні типи хлоропластів.
які теж отримані від різних хазяїв, є навіть із п'ятьма мембранами. І ще знаходять дві різні групи мітохондрій, тобто і мітохондрії заковтувалися. Різні групи еукаріотів, ядерних організмів, отримували свої хлоропласти самими різними способами щонайменше п'ятнадцять разів, а реально набагато більше. Вивчайте біологію, тому що це тренує розум, це складна наука.